Ми провели чудовий турнір. У нас е, приймали участь шість команд, е, зіграли десять матчів. Е, У нас всі переможці. Здобуваємо футбольний досвід, маємо ігровий тонус, і це сприяє розвитку кожної дитини і команд взагалі.
Навесні підбивали підсумки. Була одна із обіцянок вам – це відновити стадіон центральний, на якому ви могли б грати більш якісно і проводити найбільше тренувань. Додалося два штучних поля на нашому центральному стадіоні. І зараз я запрошую людину, яка безпосередньо була ініціатором і допомогла це втілити, начальник Гостомельської селищної військової адміністрації Сергій Валентинович Смаль.
Я згадав відразу своє дитинство і роки три тому більше був в своїй школі в місті Ніжин, школа номер п'ятнадцять. Я, зайшовши, побачив, що рекорди мої і моєї супруги до сих пір з вісімдесят сьомого року ніхто ще не побив на короткій дистанції. Тому саме від вас, від вашої зараз наснаги, тренувань буде залежати, як досягнути через п'ять-десять років. Все залежить тільки від вас. Дякую вам.
Серед вас є неповторна, унікальна футболістка Мішель Шедуйкіс. Ми знаємо, що ти спиш навіть з думкою про футбол. Це дуже м'яка ексклюзивна подушка для тебе. Тримай. І справжній м'яч, звісно. Дякуємо супертренеру Сергію Іванкову.
Хлопці, дякую всім, тренування за розкладом.